Добрий ранок, діти! Сядьте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться всі до себе. Привітайтесь! Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про дружбу. Тож запрошую вас на дитячий майданчик. Подивимось з вами, що ж там відбувається на дитячому майданчику.
На майданчику завжди діток є чимало, та буває, що на нім сльози й біль чекають. Разом будем уявляти, з ким дружити, а від кого втікати. Хлопчик Петрик йшов гуляти, по калюжам став стрибати та побачив там дівчат і зупинився стрибать. Хлопчик правильно зробив, що бризкатись закінчив. Правильно Петрусь зробив, що дівчат не намочив. А Марійка так гуляла, весь пісочок розсипала, насипала на Оленку, в очі попала малому Семенку. Всі сварять Марійку, не можна так грати, ігри не мають дітей ображати. Степанко пішов в парк знову грати, свої іграшки не став з собою брати. Забрав вертоліт у малого Артема, велосипед у друга Семена, ляльку забрав і відро, і лопату. Дітки просили, та вже не забрати. Степанко не хоче іграшки віддавати. Але хіба можна йому так вчиняти? Якщо чужі іграшки хочете взяти, спершу потрібно дозвіл спитати. Ну, а Роман ще той забіяка, не дуже гарний він друзяка. Якщо десь бійка, там Роман. Це ж хлопець справжній хуліган. Вгадайте, друзів Рома має, якщо всіх діток ображає? Так, вірно, хто буде дружити із тим, хто хоче лише набити. А Оленка всіх з гірки штовхає, Сергія підняться туди не пускає. Сіла на ній сама і сидить, ніхто не буде з нею дружить.
Діток ба чимало сьогодні з нами разом. Думаю, всім ясно стало, тут нема місця образам. Треба всім малятам і дорослим пам'ятати, що багато друзів мати слід хорошим другом стати.
Цікаво було? А зараз я вас запрошую до цікавої гри. Це гра руханка, але вона також буде про друзів. Справжній друг. І ці руханки ми з вами будемо повторювати рухи за дітками і показувати з вами разом, що справжній друг – це отак гарно. Домовилися. Приготувалися до руханки. Так. Цікава руханка для друзів. Ми з вами друзі.
Дружба віддана не зламається, не розклеїться від дощу й негод. Друг в біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг. Друг в біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг. Ми посваримось і помиримось, не розлий вода, кажуть всі навкруг. День чи ніч не гожу, друг мені поможе, ось що значить незрадливий справжній друг. День чи ніч не гожу, друг мені поможе, ось що значить незрадливий справжній друг. Друг завжди мене прийде, виручить, він не жде подяк і не жде послуг. Будь комусь пригоді, будь-якій погоді, ось що значить незрадливий справжній друг. Будь комусь пригоді, будь-якій погоді, ось що значить незрадливий справжній друг. Дружба віддана не зламається, не Від дощу й негод. Друг в біді не лишить, щирим словом тішить. Отакий він незрадливий справжній друг. Друг в біді не лишить, щирим словом тішить. Отакий він незрадливий справжній друг.
Ось такий він справжній друг. А давайте з вами пізнаємо, це справжній друг? Уважно роздивимось і підскажіть, якщо зустрічаються, радіють один одному і вітаються, то це справжні друзі? Так, справжні друзі. Угу. Якщо діляться смаколиками, то це справжні друзі? Справжні друзі, так, діти. Чи є справжнім другом той, хто відбирає іграшки? Ні. Так, друзі, не вчиняють. А справжнім другом є той, хто насміхається, дразниться? Ні. Таких друзів не може бути. Молодці дітки. А скажіть, будь ласка, ось я вам розкажу одну цікаву історію про подружку. Подружка Плакса, подружка Злюка і подружка Веселушка. Жили були загадкові подружки. Одного разу вони пішли в хату і потрапили під велику зливу і сильно промокли. То як ви гадаєте, дітки, як себе поведе Плакса? Вона буде плакати. Покажіть, будь ласка, як же ж плаче Плакса. А Злюка, то вона буде дуже сердита. Покажіть, як же ж Злючка сердиться. Так. А Веселушка, коли попаде під дощик, то що, вона буде плакати, засмучуватись, злитись? Ні, вона буде веселитись. Покажіть, як буде веселитись. Посмішка. Так. Молодці.
А підскажіть мені, дітки, а якщо треба допомога, наприклад, да? Допомога е, плаксі, то як ми можемо їй допомогти? Коли плакса засмучена, то друзі можуть допомогти їй. Треба підтримати, сказати, я розумію, що ти промокла. Підтримати. А можна сказати, я розумію, що ти промокла, ти можеш піти передягтися, підказати. А ще можна повеселити. А повеселити пісенькою якоюсь смішною. Наприклад, дощику, дощику, лий, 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 дам тобі борщику, в глиняному горщику. І всім радіти. А як ви гадаєте, а як допомогти злюці? Вона промокла, вона дуже зла, то можна їй запропонувати потупотіти. Сильно-сильно ніжками потупотіти, щоб злість пішла з неї. Угу. А ще що можна запропонувати? Розказати якусь цікаву історію про дощ. Так. А ще можна сказати, я тебе розумію, тебе злить цей дощ. Підтримай. А як ви гадаєте, веселушка, коли потрапить під дощик, то що вона буде робити? А вона буде співати пісеньку, мабуть, про той дощик, так? Вона буде розповідати цікаві історії, наприклад, про те, що дощик вмив всю землю, вмив листочки, травичку, і все тепер дуже яскраво. Це так буде вчиняти веселушка. То скажіть мені, будь ласка, ви, друзі, які? Плакси, злюки чи веселушки? Я гадаю, всі веселушки. Всі веселушки. А ви знаєте, що для дружби необхідні певні правила? Я вам зараз покажу квітку дружби.
На цій квітці є правила, правила дружби. Правила дружби – то це треба ділитися всім друзями, не сваритися, не зазнаватися, вміти приймати допомогу, зупиняти друга, якщо він робить щось погане, допомагати другу, якщо вмієш щось робити, то навчи свого друга. І так складеться квітка правил дружби. Я впевнена, що ви вмієте дружити і ви знаєте все про дружбу. Ми сьогодні дуже багато з вами чого пізнали. І про те, як поводяться на майданчику деякі діти, і те, як потрібно дружити, бути справжнім другом, і правила дружби дізналися. А зараз до побачення. До слідучої зустрічі я буду рада з вами зустрітися. До побачення.